Дякугав. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. В одне селище приїхав новий чоловік. Кремезний, рукастий, працьовитий. Він одразу захопив увагу та довіру місцевого населення. За спиною він мав величезний життєвий досвід і був фахівцем у багатьох галузях. Але найбільше його захоплювали бджоли. Він давно мріяв про власну пасіку. Чоловік годинами розповідав про бджілок. Здається, він знав про них усе. Як живуть, як спілкуються, який мед найкращий, як за бджілками доглядати та як з ними товаришувати. Тому його люди назвали бджолярем. На краю селища розпочинався ліс. А розпочинався він з величезного дуба. А у дубі було дупло, і там жили дикі бджоли. Саме тому люди боялись ходити до лісу. Та не наш бджоляр, який вже давно мріяв про власну пасіку. Почувши цю для нього гарну новину, він щасливий помандрував до дуба назустріч пригодам. Біля дуба чоловік почув характерне гудіння бджіл. Він затішно посміхнувся, але варто йому було почати забиратися на дерево, як бджілки одразу здогадались про його наміри. А вони були ще ті урвителі. Недаремно їх боявся ведмідь, вовк і цуцик-тузик. Усі вони неодноразово були вжалені. Та так вдало, що на очі не бачили по 3 дні, бо все спухало. Та це не лякало нашого мисливця на бджіл. Щоправда, і він вже був далеко не хлопчик. На це вказувало, як він важко ліз на дуба. То одна гілочка під ним трісла, то друга. Він вже втричі починав свій шлях з землі. Маленьке пузяко трошки заважало йому. Тож, коли він вже втретє наблизився до бджолиного дупла, то ледве дихав, широко роззявивши рота і висунувши язика. Втомився. Бджілки не оминули увагою цю втому, і одна з найхоробріших з усієї сили врізалась в його язик і залишила там жало.
Ой, що було, що було. Бджоляр підскочив і за долю секунд видерся на саму верхівку дуба. Після цього втретє впав, дякувати Богу, цілий. Волав так, що усі пташки замовкли, а корови в селищі перестали доїтися. Цуцик-тузик 3 дні з буди не вилазив, боявся цю потвору, яка так моторошно верещала. А чоловік ще 3 дні мичав і шепелявив, доки язик знову помістився у роті. Проте про дикі бджоли він забув. Вони також налякалися і перебрались у інший ліс. Язик знову був у роті, але отрута залишилася і не дуже добре вплинула на бджоляра. Він змінився, посуворішав, похмурнів і почалось. Вранці він сварився з сонцем, що не так встає, не так світить, то дуже пече, то мало гріє, вітер не туди дує, хмари не так мандрують, дощ неправильно йде, а веселка не так кольори розставила. Почав він усіх повчати, як квіти садити, як борщі варити, як книжки читати, ходити, стрибати, говорити, малювати. Люди спочатку ображались, а потім зрозуміли, що це не він винен, а отрута. Тому завжди дякували та кивали головою. Що дорослі, що малі, дякували за пораду і посміхалися. Правда, була одна річ, до якої ніхто не міг звикнути. Отрута так міцно увійшла в язик, що чоловік не говорив чемні слова «дякую» та «будь ласка». Усі в селищі розуміли біду бджоляра, намагались догодити йому, але у відповідь чули лише «не то, не так, не те». Це трішечки ображало людей, та що тут поробиш? На усі їхні добрі наміри чули лише одне – не так. Догодити йому було неможливо, але час минає і все міняє. В лісі почався сезон грибів. Та як дикі бджоли забралися з дуба, страх зник, і усі мешканці щасливі пішли збирати гриби. Бджоляр також пішов на це тихе полювання. Ходив, блукав, збирав і назбирав повний кошик. Час повертатися, та він, здається, заблукав.
Почав плутати і не помітив, як опинився в болоті. А воно підступне почало чоловіка засмоктувати. Він крутиться, опирається, а багнюка ще більше вбирає його у свої вологі лапища. Налякався він не на жарт і почав гукати на допомогу. «Агов, допоможіть, допоможіть!» Намагався привернути він увагу. Та де там, кругом одні дерева та кущики. Підняв він від безвихідності очі до неба і побачив горобчика. «Горобчик, горобчик, нахили мені он ту гілочку», – попросив бджоляр. Трапилось диво. Пташка почула його, сіла на тоненьку гілочку і нахилила її. Чоловік вхопився за неї і нахилив ще більшу, а за тією ще потужнішу, і нарешті вхопився за найкрепчу. Та так і врятувався. Витяг він себе з болота, всівся на тверду землю, глянув на горобчика і каже: «Їв би ти більше, то сильнішу гілку би зігнув, а не ту, на якій сидів, дрібнота пузата». Від почутого горобчик ледве дзьоба відкрив. Треба сказати, що не просто то птаха була, а чаклун дерев'яно-гілястий. Образився він на бджоляра і мовить людською мовою: «Раз невідомі тобі слова чемні, будеш віднині, коли час прийде дякую та будь ласка говорити, гавкати, наче ти пес», мовив це горобчик і полетів. Чоловік розсміявся, обтрусився і пішов шлях до селища шукати. На щастя, він швидко знайшов його. Вже наступного дня почалося. Сонечко виглянуло за хмар, забажав чоловік посваритися, що не так, а натомість лише погавкав. Цуцик приніс йому домашні тапочки, а бджоляр йому у відповідь погавкав. Зайшов чоловік у крамницю, пригостили його солодощами, а він знову погавкав, і так цілий день. Щось робить, працю розмовляє, але коли час дякувати або сказати «будь ласка», бджоляр гавкає.
Люди спочатку були здивовані, потім почали кепкувати. А чоловіку незручно, бо він це не контролює. Він до лікаря, той не може дати раду, до знахарки, та також таке вперше бачить. Одна дівчина випадково почула про страждання бджоляра і просто порадила: «Дядьку, а ви просто спробуйте говорити чемні слова. Можливо, допоможе». Бджоляр покепкував, а потім погавкав, але прислухався. І вже наступного разу, коли хлопчик пригостив його цукеркою, сказав: «Дякую, малий». Гавкоту не почулося. Бджоляр намагався цілий день контролювати себе, говорити «дякую» та «будь ласка». Хтось допоміг завдати мішок? Дякую. В крамниці забрав харчі? Дякую. Сусід допоміг потримати дошку? Дякую. Допоміг зібрати бараболю? Будь ласка. Подарував пані квіти? Будь ласка. Гавкіт зник, отрута також зникла. І життя змінилося на краще. Що люди його більше полюбили, подарували йому вулики з бджолами. Якщо десь колись хтось забував чарівні чемні слова, то на нього усі гавкали і згадували історію з бджолярем. А чоловік вже й забув про цю історію, бо став найчемнішою людиною в селищі. Але це вже зовсім інша історія.